Вітаю на каналі Вінавто і рубрика «Автомобільні прибамбаси». Давно хотіли магнітолу з CarPlay і камерою, а всі магазини вам кажуть, ідіть ви в дупу. Ну, тільки іншими словами. У нас є варіант на будь-який автомобіль. Увага! Fors.auto! Супер Car Audio Universalo Torpedoso P десять двадцять шість C і така ж сама магнітола на Android. Встановити зможе навіть відомий японський інсталятор Рукі Макакі. В експлуатації все просто. Підключили камеру заднього огляду, підключили телефон, CarPlay запустився, звук через Bluetooth або A U X на штатну магнітолу і все. До речі, якщо ви залишаєте своє авто в неблагополучних чорних кварталах, моніторчик легко можна зняти і забрати з собою. Android те ж саме, але є всі переваги Android. Ось так магнітола виглядає ззаду, кріпиться на три ем скотч двосторонній, підключається живлення через Type-C, всі роз'ємчики тут. І давайте поглянемо, що в коробці. Для Android версії буде джі пі ес-антена, живлення і A U X. Все. Куди лайкнути, де замовити, нижче під відео. Дякую, до зустрічі!